Всім привіт! Сьогодні покажу одне з популярних місць для відпочинку біля Львова, біля води. Це озеро на Ясницькому кар'єрі. Тут багато відпочиваючих зі Львова та людей, які виїжджають з сім'ями, щоб діти трішки відпочили біля води, позагоряли на сонці.
У селі Ясниська Яворівського району розміщений піщаний кар'єр, який утворився в далекому тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. Він досі діє, часто можна побачити, як у ньому видобувають пісок.
Тому, якщо ви вибираєте, куди поїхати на вихідні біля Львова, приїжджайте на Ясниський кар'єр, тут досить таки непогано, чиста прозора вода, проте великі глибини, це потрібно бути обережним, та місцями складна дорога, якщо ви хочете поїхати кудись подалі від людей. Якщо ви приїжджаєте громадським транспортом, він теж сюди приїздить. Можна прийти і пішки, але тоді ви будете відпочивати там, де багато людей. Якщо у вас повнопривідна машина, тоді вам дуже пощастило, тому що можна через ліс проїхати на іншу сторону кар'єру і відпочивати вже в затінку біля дерев, в це місце, де зараз знаходжуся я.
Перебувати на кар'єрі заборонено, оскільки водойма технічна, купатися там не можна. Незважаючи на це, Ясниський кар'єр – улюблене місце відпочинку серед мешканців Львівської області. Головна небезпека для тих, хто купається – великі перепади глибин. Мілководдя фактично немає, подекуди під берегом обрив на кілька метрів. Вода прогрівається нерівномірно, тому часто тонуть люди. Може звести судоми, є багато підводних течій, які затягують людину під воду. Влітку на озерах, яких у Ясниськах три, дуже багато людей. Є парковка, на якій можна залишити автомобіль. Більшість людей туди приїжджає автівкою. Озеро, яке розташоване ближче до села, перше, а біля парковки зліва – друге. Далі в сосновому лісі третє. Саме на цьому озері я й знімаю своє відео. Раджу йти саме туди. Пішки дорога від автомобіля займає орієнтовно тридцять хвилин.
Це цього варто, тому що людей набагато менше і можна з сім'єю спокійно відпочити, зробити невеликий пікнік та розвантажити дитячу та жіночу психіку.
Вода тут красивого бірюзового кольору. Саме на третій водоймі люди залишаються на ночівлю з палатками. У хорошу погоду можна заїхати сюди і машиною, але дорога непроста. Якщо вам шкода транспорту, то краще пройдіться пішки. У кар'єрах дуже багато риби – плітка, верховодка, щука, окунь, судак. Озера, які утворилися на кар'єрах, потребують особливої уваги та відповідальності. Завжди про це пам'ятайте та виконуйте елементарні правила безпеки на воді та пильнуйте своїх дітей.
Ось там вдалині ви бачите якраз такий один з основних пляжів, там навіть на фоні ось там видно, як люди йдуть з головного входу на кар'єр, йдуть на пляж до води. Збоку ці установки, які намивають пісок, вони працюють сьогодні, шумлять. А навпроти, навпроти, ось якщо об'їхати або піти з цього боку, ліс, є під'їзд для машини, і під самим вже берегом є місця, де можна відпочити з сім'єю, де вам ніхто не буде заважати. Ось тут, наприклад, люди поставили намет і приїхали на декілька днів. Дорога в лісі досить така складна, тому що є різні відгалуження, потрібно, в принципі, поїхати з тим, хто тут вже був і знає, або вивчати маршрут самими.